Друзі, мої вітання! Ви на каналі SpinningOnly. Сьогодні у нас такий обзорчик на новеньке вудлище спінінгове ALTA. Це бюджетний варіант спінінга для ловлі щуки, судака та гарного окуня. Сьогодні ми приїхали на Печенізький рибгосп. Перший та другий став. Тут можна буде їх потестити. Вудлище з тестом 7,28, а також длиною 2,70. Придбати дане вудлище можна в магазині Fishing Stock. Силочку оставлю під цим роликом, а також в Тіктоку. Так, друзі, длина 2,70, тест 7,28. Зараз бокова дуга, дуже сильний вітер, тому тут зараз чуйку ми не перевіримо. Потім станемо, мабуть, за вітром. Нам би зараз просто клювання почути, да зрозуміти, наскільки вона по чуйці, там, по рибі, як ця паличка працює. Ручка удобна, кільця теж такі тоненькі, великі, те, що треба. 4000 страдік, так в руку лягла добре паличка. Ну, чую ось вібрацію хвоста. Приманочка ТТШАТ 4,8. Вібрацію хвоста чую в руку. Перший окунчик сьогодні клюнув, такий невеличкий він. Але ж таки взяв. Ладошка. Черв'ячок спрацював, недалеко під берегом він клюнув. Зараз попробуємо повторити. З дна. Опа, клювання.
Вони тут стоять недалеко від мене. О, є ще один. Цей гарний. Цей гарнюнька. Бас. Басятина. Оце басятина. Це басятина. Опа! Ух! А ось і Альта спрацювала. Ой, може тут щучку спробую спіймати. Опа! ТТшат. І перша риба на альту. Ну, для такого окуня це гарний, гарний окунь. Палочка справилась дуже отлично. Клювання було в руку. Гарно взяв. Такі красені. Ось такі красені клюють. Бачите, на руку положив. Окуняра півкіла. Пішов. А ось і у діда окунь. І теж гарний. Хороший. Нате підсаку, діда. Не треба підсачок. О!
Красавець такий, бачите? Порадував. Ну, нехай живе.
О, дает дід. О, дідуган. Борет окуней. Ох, хо-хо. Гарнюня. Гарнюнька. Є клювання. Окунь. Спрацювала сміна приманки. І відразу риба. Так. Далеченько, но есть, да?
Все-таки с цветом угадал, наверное.
Угу.
А?
Да, лох працює. Заметний і окуню нравится. Роблю закид під бровку, під берегову. Приманочка ТТШат на джигі 7 грамів, 4,8 розмір. В надії, що щука там є і вона клюне. Палочка Альта Юнія. Дуже така мощна паличка. Якщо буде клювання, то рибку я всіку. Ось це дуже гарно продумана локоть. Паличка длинненька, 2,70, щоб рука не уставала. Ось під локоток. Це продумана. По длині дуже гарна і не заважає закиду ця длина. Дуже сильні пориви вітру, метрів 12 в секунду. Там боковий, можемо такі з дамби робити закиди. Але що щука не реагує ні на мандулу, ні на блешню, ні на силікон. Ну, ще спробуємо половити. Ось і Альта в ділі по щуці, друзі. Гарна щука клюнула. Дуже гарна. Чую, що гарненька дівочка. Сомік. Сом. Ух, моща, ух, моща. Соменя. Це соменя на альту. Угу.
Мощна риба. Ну і паличка теж мощна. Ну що, отакий сом. Новенький спінінг і відразу трофей. Сомік. П'ятірочка десь. Alta UNS 7,28, 2,70 длина. І такий трофейчик. Паличка спрацювала, трофейчик, сом пішов під берег, там очерет. Але паличка мощна і все вдалося. Ось така гарна рибка. Вусатий сом. Зараз буду відпускати. Іди рости. Гарний трофейчик. О! Погнав. Сомик чи щучка? Щупака.
Нет, сом.
Щука.
Щука.
Щука, щука.
Ну, значит, мы ее заберем. Раз у меня уже нихуя не.
Ех, порвала пацак. Ловити стало неможливо, друзі. Вітер дуже сильно піднявся. Аж спінги вигибає. Тому будемо завершати риболовлю. Тест вудлища я ще продовжу. Перші враження гарні. Сомика впіймав, окуня впіймав. Будемо тестувати далі. Всім пока. Побачимося на каналі SpinningOnly.